Заквітчане та схоже на райське шкільне подвір'я 9-го ліцею урочисто зустрічає школярів. Сьогодні тут довгоочікуване свято останнього дзвоника. Ці дітлахи не мали святкової лінійки з нагоди свята знань, тому до цієї події готувалися довго, відповідально і натхненно.
Тисячу думок, на один урок, тисячу книжок,
І ось під щемливу музику на урочистій лінійці з'являються вони – головні винуватці свята і гордість ліцею, цьогорічні випускники. Молоді, натхненні, красиві та загартовані війною. По-особливому до мурах проймає гімн України та підняття державного стягу. На долю цьогорічних випускників випало багато випробувань, але вони не відібрали бажання отримати міцні знання і стати гордістю ліцею, резюмує директорка.
Сьогодні дійсно підійшов до завершення найскладний навчальний рік. Я не буду багато сьогодні говорити. Я хочу побажати, щоб усі наступні дні і роки у нас були лише мирними. І побажаю вам життя без тривог і нових перемог.
Серед винуватців свята сьогодні і випускники початкової ланки, уже змужнілі четвертокласники, які спільно з 11 класом підготували крутезний виступ.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж.
А яке ж свято без привітань та відзнак? Серед почесних гостей і наші захисники, які прийшли подякувати згуртованій команді ліцею за потужну волонтерську діяльність та побажати гарного старту випускникам у доросле самостійне життя.
Слава Україні! Зараз дуже багато моїх побратимів, які, починаючи з 2014 року і по сьогоднішній день включно, боронять нашу державу, Україну на всіх фронтах, починаючи від чернігівських земель, київських земель на кордоні з Білорусією і продовжуючи на Сумському напрямку, Харківський фронт новостворений, Куп'янсько-Лиманський фронт, Луганський, Донецький, Запорізький, Херсонській. Дуже багато наших прилучан перебувають на цих фронтах. Від імені їх, від усіх їх, наголошую, було прийнято рішення Радою управління громадської організації учасника АТО «Щит» надати подяку учнівському та педагогічному колективам Прилуцького ліцею №9 Прилуцької міської ради за вагомий особистий внесок у надання волонтерської допомоги та розвиток волонтерського руху.
І ось найурочистіша мить підбиття підсумків за довгі і непрості роки навчання.
Результатами навчання в Прилуцькому ліцеї №9 нагороджується Влахно Анастасія. Срібною медаллю нагороджується Пільченко Анастасія. Срібною медаллю нагороджується Бабак Анастасія.
А ось уже відлунює прощальний випускний вальс, до якого випускники готувалися протягом року. Кожен рух відпрацьований до дрібниць, у когось викликає посмішку, а в когось сльози, бо надто то щемно сприймати батькам та класним мамам.
Bags in your hand as you kiss me, telling me you're gonna miss me. Promise you'll be on your best behavior. Give me your flight information. Call when you land, say you made it. Sweet little me told you go have a good time. That didn't mean forget about me riding in a yellow taxi. Who the hell are you on your way to? You said I was yours, maybe just on the West Coast. 'Cause as soon as you left town, you got wandering eyes.
Лунає останній дзвоник, сповіщаючи про завершення надскладного навчального року. Більшість випускників уже обрали майбутні професії. Для прикладу, Вероніка планує стати військовим юристом.
Є настрій такої, знаєте, завершеної події, завершеного етапу в житті. Звісно, всі трохи хвилюються. Рік був для нас усіх досить складним: екзамени, тривоги, постійна зміна формату навчання. Але все ж таки це не стало на заваді кожному з нас достойно закінчити цей рік. Із планів вступ до вишу.
Чесно, трошки сумно, тому що все-таки 11 років тут провчилася.
Час швидко пролетів.
Святкова лінійка добігає кінця, і батьки ведуть своїх уже дорослих дітей у невідоме життя.
Вірю наступний день. Всипаючись дороги бур'яни такі.
Сміхаються нам, пишаються нами наші батьки.